Шановні діти, дозвольте мені представити, і потім ми надамо слово моєму колезі в угорському парламенті з фракції «Молоді демократи» Аттілі Петнегазі, який наважився сюди приїхати, і враження його, я бачу, що він поїде з прекрасними враженнями про Україну. А тепер я до вас хочу звернутися. Дорогенькі діточки, дорогенькі батьки, ті, що у вишиванках, як і я, і ті, що в ній. Ті, що у вишиванках, до вас звертаюся, ви оділи генетичний код нашої нації. Ми стоїмо на місці, де світить сонце, де пречудова погода, Бог нам дав чудову погоду. Позаду нас прекрасний майданчик, який ми дитячий відкриваємо. І Бог дав вам, ви щасливі, що тут зараз не гримлять пушки, не стріляють. Ви живете в мирі. Я хочу вам подякувати всім мешканцям Волновахи, ті, що встали на захист України, коли тут прийшла російська весна, що ви не дали, щоб Україну знищили. Ми, українці за кордоном, це знаємо. Я вам мушу тепер вклонитися. Це уклін всіх, всієї 20-мільйонної, щирий уклін 20-мільйонної української діаспори. Ви захистили не тільки Україну, ви захистили Європу нас, де ми живемо. Ви захистили майбутнє своїх дітей. І тому я сьогодні вперше теж на цій землі, яка для вас рідна, яка має бути такою, як сказала пані посол, європейською, бо ми в душі європейці. А щоб вона була ще європейською, то треба, щоб таких майданчиків було тут 10, 20. І це у вас буде. Дорогі діточки, любіть Україну, вашу батьківщину. Любіть так, як любили ваші бабусі, дідусі, які розмовляли українською мовою. Любіть, ви передайте це дітям. А я символічно хочу подарувати бабусині казки. Це диск, який видали українці Угорщини, українці Будапешту. Ми видали для того, щоб діти наші розмовляли там. Третя, четверта генерація українською мовою. І вони це слухають. Я передаю символічно, а потім я школі передам, щоб це могли в школі користуватися. Плекайте ту мову, на якій тримається наша нація. Бо я з такої країни, де угорська мова – це перший генетичний код, в якій живе нація Угорщини. Дякую вам і дякую пану Дмитру Лубінцю, що запросив. Дякую всім, хто причетний до того, особливо тим угорцям.